Болять суглоби в колінах і на плечах. Це дуже є трілості. Дуже важливо такі мазі. Також е, пан Бейсук знає повний список, що необхідно. Бо він від себе заофірував і е, на моє прохання, коли ми йому передали одинадцять тисяч гривень, він закупив ліки, які є необхідні. Також наші київські волонтери працюють над індивідуальними аптечками. Індивідуальні аптечки – це є річ, яка рятує життя солдата в момент. І вони є досить дорогі. Вони є дорогі по причині... Алло! Алло! Алло, вони є по причині дорогих лікарств, які дав корінь. Ростик Мартинюк знає, які лікарства мають бути, і знає людина в Києві, яка їх збирає докупи і особисто приводить на лінію фронту і проводить інструктаж з солдатами, щоб вони не помилилися і, і правильно зробили, надали першу медичну допомогу. Направду це дуже рятує. Я також вас прошу на рахунок збору коштів, щоб воно було більш централізовано. Бо я знаю, що по магазинах, по ринках Косівщини збирають на АТО. Питайтеся, куди конкретно, адресно. Бо якщо до мене щось приходить з Косова, з Києва, зі Львова, я несу конкретно солдатові, дивлюся, що в нього немає, і даю йому це в руки. Якщо людина не відповідає на такі питання прості, куди, кому, який блокпост, яке місто, може бути неправдива інформація. І неправдиво людина може збирати. Я вас прошу просто бути пильними, бо ви знаєте, кому війна, а кому мати рідна.
Напевно, дякуємо дуже отцю Ростиславу за його таку важку місію, де він у кублі, будемо сказати, ворогів, бо там більше ворогів, як українців справжніх, править службу у церкві, греко-католицькій церкві, відроджує її і збирає навколо себе громаду. Ну, інформація дуже така детальна, але вона потрібна, щоб ми розуміли дійсно, що відбувається. Бо я, знаєте, бачу тут в основному одних і тих людей, але є серед нас і нові, що дуже приємно. Серед нас є підприємці, які є членами кредитної спілки, давно з нами співпрацюють. Вони також долучаються до всіх акцій, бо їх насправді приходить багато, але, але вони сьогодні є серед нас і, і підтримують і нашу акцію. Це є дуже приємно, бо насправді ну, скрізь давати не можна, але вони розуміють, що і тут робиться добра справа. Ну і е, якщо ви не стомилися, лірики трохи. Лірика від душі і дуже гарний вірш, який пише наша е, місцева поетеса, бо я так не, не боюся сказати, це пані Леся, або, як всі її знають, Олександра Константинівна, наш доктор, сумлінний, чесний, порядний. Вона хоче вам зачитати свою поезію. Прошу.
Розперезалось зло, шумить, буяє, кипить ненависть, скаче лютий гріх. А молодесенький солдат вмирає за Україну, за батьків своїх. Йому ще б жити, дівчину любити і одружитись, виростить синів, дім збудувати, посадити квіти. Він воювати зовсім не хотів. Та нелюди прийшли в домівку нашу, солдата кров'ю скроплена вона, ми всі п'ємо гірку страждання чашу, за все відповідаємо сповна. Бог справедливий, Він нас дуже любить. Чи заслуговуємо на його любов? Корупція країну нашу губить. Старі помилки повторяємо знову знов. За срібняки продали б тата й маму. Не всі, звичайно, але ж як болить. Звеличили мамону, пекла браму, здається, людство вже туди летить.
Новітні яничари, спам'ятайтесь, хто з вас не любить України, їсть наш хліб. В Росію їдьте і живіть, кохайтесь, спокутуйте страшний убивства гріх. А Путін захлинеться в нашій крові, чорти його підсмажать на вогні. Ми ж, українці, молоді, здорові, щасливо будемо жити на землі. Краплини крові лицарів любові розчинять зло, залишиться печаль. Воскресне наша люба Україна, добро і правда, світлий сум і жаль. Щиро дякую.
Які таланти народжує важкий час? Може, в добрі то би так і не легко, не, не так легко писалося. У нас в гостях отець Іван Капелан, це духівник наших воїнів. І я би хотіла запросити до слова, ви, напевно, би почули з перших уст дуже якісь незвичні речі.
Христос рождає. Я, знаєте, так якось не очікував бути тут у вас. Все так в Косові бігом, знаєте, пробіг на Коломию, бо з Коломиї Сторожинець і все. Але окрім тих косівчан, яких я десь так дотично е, з, зустрічався, то так більш докладніше зустрівся з нашим земляком, паном Сашком, то на Майдані вже було, знаєте, як мене так добре погаратало, знаєте, як і була голова була як диня. Я так десь дивлюся, знаєте, сміюся вже при себе. От. І чую тут ваші виступи, бачу ваші старання. Я е, служу в Сторожинці Греко-католицькій церкві і є капеланом від нашої єпархії на передовій. Е, був я вже три рази був на... Я це перше назвав АТО, а потім вже почав називати фронтом.
Ну, знаєте вже, слухали, чуєте, бачите, що робиться. Перший раз був е, з в липні, червень-липень місяць був під Слов'янськом, коли брали Слов'янськ. Е, другий раз був у п'ятдесят першій бригаді, яка вийшла з-під Іловайська. Е, ну, я в Іловайськ, під Іловайському котлі не був, але я був уже з ними, коли вони виходили звідти. Е, третій раз е, приїхав з Дебальцева. Кожен цей раз лишає, знаєте, такі, такі тяжкі спомини, водночас і радісні, бо е, радісні, бо то, що дивишся на цих хлопців, дивуєшся диву, що я собі думаю, думаю, ну як ті молоді, ну що вони, знаєте, чим вони приймаються, музика, та й що то, і більше нічого, щось таке, поскакати, дискотека. Я коли подивився, вони краще переносять оці такі, знаєте, бомбардування, оці обстріли, аніж деколи старші. Бо нас, знаєте, раз так обстрілюють, поки я вже трохи так, я вже такий, знаєте, старший, поки я ще оберну, їх вже нема нікого. Я шукаю, хто де вони, де вони поховалися. Я кажу, отче, ходіть, став, бігом там, бо ми там десь тут сховалися. Біжу, слухайте, до них. Ну і так, знаєте, якось так проходить час. Служба, молитва, сповідається багато хлопців, до причастя, кожного дня служба, якщо є можливість, як не бомблять. Я вам розкажу такий один випадок, трошки посмієтеся. Був отець, такий отець Андрій з отців редемптористів зі Львова. Я був в Дебальцево у штабі, біля штабу сектора, а він, значить, у сто двадцять восьмій бригаді артилеристів. І ми так час від часу пересікалися з ним, зізвонювалися. Зв'язок дуже поганий, до речі, якщо зізвонюєтеся своїми, то знаєте, зв'язок дуже поганий. Тому не нарікайте на них, що вони не, не телефонують вам. І питає мене отець Андрій, каже, отче Іване, а як ти правиш службу? Я кажу, ну та й все. Та я щось сміюся, думаю, що він таке хоче в мене спитатися. Але він потім каже, а ти знаєш, а диво каже, такого, я каже, я правлю службу, рано, сьома година, каже, і каже, на херувимах тримаю воздух, а тут кричуть воздух.
Я кажу, ну і ти що робив? Він каже, та я не знав, що робити. А би ти що казав? Я кажу, ну слухай, нащо ж тобі їхнього воздуху сепаратора, як ти маєш свій? Та давай-ка вже закінчуй службу. Я так і зробив, оченько дякую, каже. І то воздух, каже, а я воздухом, і життя новини, каже. І смішно, і грішно, знаєте, якось так, але це. Каже, і потім прибігли ці хлопці його. Каже, ну наш батюшка крутий, а там, знаєте, багато що синяків таке, знаєте, є. Він навіть під час обстрілу, каже, з палатки не виходив, каже. Ну, такі речі, розумієте, трапляються. Саме, що є, тут багато говорилося про різні причини, про ті подерті берці, про кросовки, про ту форму. Наша форма, оця військова, вона згоряє до тридцяти секунд на людині. Це не то, що скинути щось, подумати не встигнеш нормально. Розумієте? Е, Значить, краща ця форма військова, значить, бундесверовська, значить, англійка, які називають іншу форму, піксель, НАТО, ну ця Сполучені Штати, вона дорога. Вона дорога, але вона краща тим, що вона міцніша, надійніша, вона так, не є така легкозаймиста, як наші ті форми, ті обладунки. Відносно взуття, то я вже навіть мовчу, не говорю нічого. Дякувати Богові, що, знаєте, не всі, не у всіх українців хата з краю. Більшість живе у центрі. Правда, і по вулицях. Так що, а хата з краю десь лишається там, ну, далече десь так, знаєте, в одного або двох. Того, що приносять, того, що передають люди, того, що привозять волонтери, вповні є достатньо і добре для хлопців, принаймні там, де я був, там, де я бачив. У перший місяць під Слов'янськом я так в армії, знаєте, перловки не наївся, <laughs> скільки за той місяць. Рано ввечері в обід, рано ввечері в обід, і ще до того всього зупа з перловкою. На, на якому, знаєте, комбіжирі засмажена, це був жах. Е, вже потім краще, тепер вже трохи хлопців наших годують. І є і ті закрутки, і, і, і смалець, і шкварки, і солонина, і, і трохи десь і печене, і, і таке, знаєте, і солене, і копчене. Вже якось так, дякувати Богу, хлопці не бідують, так як на, на початках бідували. В... Найважливіше, напевно, що як священникові треба було говорити, це не тільки про хліб насущний, але і про молитву.
Знаєте, я вам скажу, розкажу такий один приклад. Приїхав на блокпост Черну, Чернухіна. Там було декілька хлопців з Городенківщини. Я там ходив, посвячував, посвятив воду і пішов до них туди, там відправив молебень, техніку посвятив, поблагословив. І питаю хлопців, ну вам щось може треба, може десь там чекаємо передачі, привезуть, бо я сам з Тернопільщини, знаєте, що хто робить. Десь кажу, так, привезуть, може хлопці тернопільські щось вам там передати. І отже, і це, і... А вони, знаєте, що мені кажуть? Нам нічого не треба, побудьте трохи з нами. Побудьте трохи. Ви знаєте, каже, ми як, як до нас приїжджають священники, каже, то дуже буває рідко, але ми, як, ми так відчуваємося не такими покинутими, що нас піклується і дбає церква. Тому е, такий, знаєте, простий такий чоловічий, такий проста чоловіча бесіда, розмова, знаєте, десь зачепила мене заживе. І молитва є, конечно, потрібна наша тут. Хтось тут сказав із наших волонтерів, що як не можете допомагати нічим, допомагайте молитвою. Це буде також дуже важливо. Як е, коли почалися обстріли артилерійські в Дебальцево, знаєте, <laughs> ми цілу ніч бігали, як зайці, знаєте, під кущами. З намету забігли, у, забігаємо у бліндаж і е, так тісно, знаєте, згуртувалися. І один хлопчина такий, я знаю, років певно двадцять один, так, знаєте, каже, можна я коло вас так сяду, каже. Кажу, ну сідай, він так злапався за руку, каже, ви знаєте, мені трохи страшно. Не кажіть нікому, каже, бо я, каже, то ми всі ся боїмо. Я кажу, сину, та то нормально, кажу, я також ся бою. Я також ся бою. І е, коли, е, коли розумієте, саме, саме страшне, то напевно, що двадцятирічному хлопчикові, знаєте, закривати очі. Саме страшне, коли з людини, з грудей і з плечей терчить такий осколок, знаєте, як, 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 я знаю, ну, як, як тесак добрий. Розумієте, і щоб покласти цю, цю дитину на носілки, треба загнути спочатку з одного боку, як цвях у дошці, з одного боку, потім з другого боку. Це страшно.
Ну, я багато можу говорити і сказати вам багато, про багато речей, але що найбільше е, мене тішить, то що ентузіазму я навчився в них дуже багато, дуже багато корисного. Перше всього віри в себе, віри у вас, віри у перемогу, віри. Ні, це, це не, це не бутафорія, це не якісь там високопарні слова, то є правда. Знаєте, їх глибоке переконання, що їхня справа є святою, навіть не справедливою, а святою. Повірте, святою. Бо вони це оті, е, оті митарі, які проходять митарства вже тут на землі. Тут на землі. Але з-поміж нас є фарисюги, які використовують цей час для особистого збагачення, для брехні. Ота московська та така напасть, пакость, розумієте, яка повзає у вигляді таких, знаєте, зарезервованих агентів, які кажуть, та нащо нам йти воювати, в нас все спокійно, в нас все тихо. Гоніть ту паскуду, би навіть не було видно і чути за неї ніде. Не вірте, ми переможемо, ми незламні, якщо ми разом, ми є незламні. Ви, ми разом, наші діти, там і тут. Не втікайте, не втікайте від тої повістки, не втікайте від своєї долі, від свого, від свого майбуття. І батьки, не переховуйте своїх дітей де-інде. Не, не, за, не заховуйте, не ховайте своїх дітей живцем. Бо ви коли втік, дитина ваша втікає від повістки, ви для неї копаєте уже тут пекло на землі, бо вона завтра війна закінчиться, і ваша дитина буде жити в суспільстві. І з-поміж тих товаришів, які були там і прийшли сюди, і кожен спитає, а де ти був? Та це навіть не так важливо. Прийде час, коли дитина спитається тату, а розкажи мені, а де ти був? Що ти скажеш? Скажеш, я ховався у мами за спідницею? Чи десь у скрині, чи в канапі? Нормально приїхав. Оце передача.
З різдвяними святами вас, браття милі, в новім щастю, в новій силі щиро ми вітаємо вас і бажаємо, щоб в здоров'ю, в мирі, з братньою любов'ю відтепер ішов вам час. Добрій праці Бог поможе. Дай вам, Боже, все, що гоже. Христос народився!
Двох осіб до рахування грошей. Хто зголошується? Ревізійна комісія, хто там? Івана Миколаївна, давай. Сергій. Сергій, давай сюди крісло, рахуй гроші. А ми почнемо лотерею. Даю слово голові спостережної ради кредитної спілка «Косівська» пану Руднику. І, і Сашуня, як завжди, буде нас витягати льоси.
Христос народився. Ну, комусь може здатися недоречним ці наші лотереї. Розглядайте їх як засіб заробити ще декілька лишніх гривень на користь загальній справі. Скільки декілька, я не встиг порахувати, тут, не знаю, вісім чи дев'ять цих квитків, то маємо десь дві тисячі чотириста, дві тисячі сімсот плюс. І ще один плюс від такого формату, що лотерея буде дуже швидко пробігати.
Це у нас, це у нас приз від кого, пані Оксана?
А я ще прокоментую. Тут є, я б навіть хотіла назвати тих, хто приніс у подарунок нам речі. Міксер, е, ні, блендер, е, австрійського виробництва пан Сорохан і ще гусятниця. Хтось виграє, буде смажити курку і буде згадувати пана Сорохана. Ми йому дякуємо. Картини є від, картини є від Люльки Олександра, дуже гарна. Є картини, які нам колись подарували, ми їх передаровуємо. Є дуже гарні графічні роботи від Парипи, є від Дугуна там декілька робіт. І ще що у нас є? І о, Романа Печежака є картини, ви оціните їх дуже гарні. І є у нас книги, які нам так само подарували видавництво, з яким ми співпрацюємо. Але до них, напевно, не дійде черга, бо насправді немає стільки лотерей. Ну і крім того, ми ще маємо гарні подарунки.
Пані Леся. Це, напевно, робота Івана Парипи, так? Це у нас така художня річ, я правда не знаю, яким боком до неї дивитися. Графіка Івана Парипи. Номер тринадцять. Щасливе число. Кого? От там хлопчина. Прошу. Така фотокартина від Романа Печежака. Номер сорок. сорок. Кого у нас? сорок. Фірмова марка. Номер сорок три. сорок три. Володимира Довгуна.
Пише для учасника чотирнадцять.
сорок один номер, перепрошую. Саша, сорок один. Покажи залу.
сорок один.
Ну, йому, йому це можна.